Всі, всі, всі за ручки тримаємося. Хлопці, тримаємося за ручки.
А ну подивись, сонечко, всі зробили. І зупинилися всі гарненько. Всі зупинилися. Прийшла весна красна, многоцвітна, пишна, ясна. Хоч сьогодні дощик паде, але нічого страшного, правда, дітки? Нам про весну розкаже зараз віршик. Андрійчик виходить. Голосно, Надійка, голосно. Ми любимо.
Ми любимо весну, чудесну весну.
Іде, голосно, Андрійчику, іде.
Де весна садочками і з піснями стобочки. І сипле пташинки, копанки, пилинки.
Краплі. Краплі. Поклонилися гарно, молодці. І мамі поплескали. Молодці. А зараз наші дітки заспівають пісеньку «Весняночка». Стаємо всі гарно в коло. Пішли.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Зупинилися.
Стоїмо, зупинилися. Голосно співайте.
Настенька, ручки показуй. Всі весняночку ведуть. Арсенчик, бери за ручку е, Андрійчика.
Сідаємо на стільчики всі. На стільчики всі гарненько сідаємо. На стільчики, на стільчики. Дівчатка, ближче, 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 ближче. Ближче, ближче, ближче. Дітки, ми пісеньку заспівали, хоровод поводили, а наші дітки ще розкажуть віршики про весну. Хто у нас іде?
Я.
Діаночка, сходи, Діана. Володя, голосно, іди. Зайчиком. І? А мале.
Маленька дітко, сонечко.
Поклонилися гарно. Володя, поклонилися. Молодь. А до нас весна красна іде. Сонечко нам принесла, зелену травичку, пташки співають. Давайте зустрінемо весну красну. Ану поплескаємо, а то весна сумує.
А ось і я, весна красна, до вас у гості я прийшла і тепло вам принесла. Я всміхаюсь сонечку, привіт, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам посміхаюся, зичу вам добра. Дітки, я завжди приходжу не сама. Зі мною завжди приходить сонечко. Але воно щось забарилося. Немає нашого сонечка, тільки дощик лється. Давайте закличемо сонечко, добре? Закличемо сонечко на наше свято. Сонечко ми закличе нам Златочка. Де наша Златка є? Так, Златочка.
Златочка, ходи, моє сонечко, ходи.
Так, закличе сонечко.
Златочка, ну голосно, я сонечко.
Сонечко.
Я зараз сонечко. Я
Де?
Погляньте, як я гарно, бо до свята
Готувалася.
і ви такі гарненькі. Тож заспівайте всі. Молодець, поклонися гарне сонечко. Ой, і нам зразу тепленько стало. Взялися за ручки всі. Взялися за ручки.
Всі-всі-всі за ручки взялися.
Сонечко, сонечко, ми тебе вітаємо. Весело, весело, пісеньку співаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ми тебе вітаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісеньку співаємо. Ці-ці-рі, ці-ці-рі, травка зеленіє, сонечко, сонечко. Ля-ля-ля, ля-ля-ля,
Я-я-я.
ля-ля-ля,
Я-я-я.
пісеньку співаємо. На лужку травка зеленіє, сонечко, сонечко, теж вона радіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сонечку радіє.
А у нас є віршик ще для сонечка. Олексійко, ходи, ви розкажеш віршик е, нашому сонечку.
Добре.
Ходи до сонечка. Ходи. Давай голосно. Сонечко, де сховалась ти? Поклонися гарненько. Молодець. А нам про віршик про сонечко Олесенька. Ану, сонечко нам ще віршик розкаже. Голосно.
Світле сонечко весняне, тепло ласкаво, било читав, тітку почував.
Поцілувала. А де сонечко поцілувала? Ой, сонечко поцілувала. А взялися за ручки, сонечко ходи.
Взялися за ручки.
Олешка за ручку, Олешка за ручку.
За ручки взялися.
Бери ручку. Дениска, дивись сюди, бо впадеш. І на кріселка сідаємо. Софійка, Надійка, Андрійка, Андрійка.
Володя, ходи. Сідай, будь ласка, сонечко. А нам весна, дітки, не тільки приносить сонечко і радість, ще весна приносить нам дуже гарне і велике свято. Це День матері, і нам розкаже віршик зараз Віталік. Ходи, Віталік, ходи. Ходи на серединку, гарненько, голосно. Світить тих наших мам, всім синам, а поклонитися, Віталічка, мамі. Молодець, і всі поплескали. Арсенчик нам розкаже. Де мій Арсенчик? Ходи, хлопчик, ходи. Ходи, мама послухай, як ти вітаєш її. Ходи. Давай. Давай. Ці слова моя матусю завжди в серці маю. Мила, люба, дорогенька, золотенька моя. Поклонися гарненько мамі. Молодець, молодець. Павлуша, ходи мамі ще мамі теж вітанечко привітав гарненько. Ходи на серединку, на серединку. На серединку. Давай голосом. Ну, матусенько, тебе я цілую. Всі весняні. Я тобі поклонися гарненько.
Ось як гарно, молодець,
Молодець. Уляночка ще нам віршик розкаже. Ходи, Улясю. Ходи, ходи. Голосно. Для нас всі краси різнобарвні, ніжні, милі, дуже гарні. Поклонися. Молодець. Гарно
Денис.
Діточки, а весна наша щось присіла і зажурилася. Давайте ми повеселимо зараз весну. Ми зараз візьмемо квіточки і затанцюємо таночок, так, Ілюша? А ну.
Ось я вам принесла такі квіточки гарні, різнокольорові. І хочу, щоб ви з ними затанцювали таночок, привітали свою маму.
Взялися, всі за ручки взялися. Олексійчику, всі за ручки взялися. Максимчику.
Зробили гарне широке коло. Широке коло, широке, гарне. Широке, широке, широке коло.
Зупинилися всі. Зупинилися.
Мені допоможете роздати квіточки.
Обов'язково веснонько роздамо, квіточки допоможемо.
А ну, Діаночка, нас, ну, так.
Я, я, я.
Тримай. Дві ручки дай. Тримай, Максимко, дві ручки, дві ручки. Тримай, Максим.
То наші квіточки ми маємо.
Скільки квіточок багато нам весна принесла. У всіх є квіточки?
Ще хтось тут немає.
Кого нема?
Прошу.
Арсенчику, тримай, прошу. Тримай. Молодці. У всіх є квіточки? Діаночка, а квіточки давай сюди.
Квіточки тримаєм, а ми пісеньку співаєм. Голосно ля-ля-ля, ля-ля-ля, мамі пісеньку співаєм. Ля-ля-ля, голосно ля-ля-ля, мамі пісеньку співаєм. Покружляли.
Дениска, покружляли. В іншу сторону. Ой, дивися, як тебе квіточки.
Пустили квіточки, пустили квіточки.
Пустили квіточки. Опустили всі квіточки.
Вгору квіти піднімає, маму святом ми вітаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, маму святом ми вітаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.